Все супер, багато хто навіть сітку не ложить. У вас арматура.
Дякую за коментар. Видно, що це будівельник коментує нас. І те, що він каже, дійсно багато хто з забудовників, будівельників, архітекторів взагалі просто залили бетоном, не армують навіть сіткою. Але в нашому випадку у нас кімнати в даному проєкті дуже величезні, тому у нас відбувається армування арматурою 10 кроком 200 на 200. І обов'язково ми ставимо ось такі пірамідки, підставочку для того, щоб арматура не лежала просто на плівці і не виконувала від слова взагалі ніякої функції. Тому ми обов'язково ставимо пірамідки на метр квадратний 4-5 штук, щоб арматура мала захисний шар між плівкою, скажімо, і була всередині бетону. Ось такий вигляд має наша підлога. Це підлога по ґрунтам, це ніяка не плита фундамента, це підлога по ґрунтам. Величезні кімнати, тому ми тут арматуруємо. Ніяких конструктивних функцій ця підлога не робить. У нас конструктивну функцію несучих стін буде тримати стрічковий фундамент, а це підлоги по ґрунтам. Як бачите, повністю все у нас вже поармовано. Стоять підставочки, стоять наші маяки червоною стрічкою для того, щоб був витриманий рівень підлоги. І повністю всі кімнати вже ми будемо завтра приймати бетон, бетонувати наші кімнати. Слідкуйте за нами далі, за повністю всім процесом будівництва будиночку в стилі хай-тек. Нагадую, загальна площа забудови даного проекту в Харківській області 640 метрів квадратних. Дякую за коментар.